Сваміне іті наміне. Намасте Сарасвати Деве Гауравани Прачарине Нірвішеша Шуньяваді Пашчатя Дешатарине. Намо Вишнупадая Кришна Приштая Бхутале Шримати Чайтанья Чандра Чаран Прабху ити намине. Намаш Чайтанья Бхакти Карун Чандра Дайне Гаура Чарана Севам Прабхупада Вартине. Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда. HareKrishnaHareKrishna Кришна Кришна Харе Харе HareRama HareRama Рама Рама Харе Харе. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Ми читаємо першу главу Бхагавад-гіти. Як вона є, огляд армії на полі бою Курукшетра. Чи на санскриті називається Арджуна Вішада Йога. Вірш дев'ятнадцятий. Сагошодхартараштранам. Са, цей, гоша, вібрація, Дратараштранам, синів Дритараштри. Хрідаяні в'ядараят. Хрідаяні, серця, в'ядараят, розбив. На в'ядараят. Набхаща прідгівім чайва. Набха небо, наба небо. Прідвім е, поверхня землі. Ева, звичайно. Е, Тумулоб'яну надаян. Тумулах гучний, аб'яну надаян, лунаючий. Сагошодра, Сагошодхартараштранам хрідаяні в'ядараят Набхаща прідгівім чайва тумулоб'яну надаян. Звуки всіх цих мушель злилися в безперервне ревіння, потрясаючи небо й землю, і серця синів Дритараштри здригнулись. Пояснення. Ніде не згадується про те, що мушлі Бхішми та інших прихильників Дурйодхани викликали хоча б найменше збентеження в таборі пандав. пандав. Навпаки, в цьому вірші описано, як здригнулися серця синів Дритараштри від звуків, що їх створили мушлі пандав. Це сталося завдяки цілковитій вірі пандав у Господа Крішну. Тому, хто знаходить притулок у Верховного Господа, не має чого боятися навіть під час найбільших нещасть.
Вірш двадцятий. Адха в'явастхітан дріштва. Адха слідом за тим. В'явастхітан вишукуваних. Дріштва дивлячись на. Дхартараштранка підваджах. Сини Дрітараштри, Капідваджах, той, у кого на прапорі зображення Ханумана. Капідваджа. Правріте шастра сампате. Правріте, готовий до бою. Шастра сампате, випускаючи свої стріли. Дханур удьям'я пандава. Дханур, лук, удьям'я, піднявши, пандава, син Панду Арджуна. Хрішикешам тада вак'ям. Хрішикеша – це Господу Крішні. Тада – тоді, вак'ям – слово. Ідам аха махіпате. Ідам це аха сказав маха, махіпате, о цар. Адхав'явастхітан дріштва дхартараштранка підваджа правріте шастра сампате дхануруд'ям'я пандава хрішикешам тада вак'ям ідам аха махіпате. Відтак Арджуна, син Панду, сидячи у своїй колісниці під прапором із зображенням Ханумана, підняв свій лук на знак готовності до бою. О царю, дивлячись на лави синів Дрітараштри, що наближалися, Арджуна мовив Крішні такі слова. Пояснення. Бій мав розпочатися. Так, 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 так. На знак. О царю, дивлячись на лави синів Дрітараштри. Бій мав розпочатися з вище наведених слів. Бій мав розпочатися, крапка. З вище наведених слів стає зрозумілим, що серця синів Дрітараштри так чи інакше охопила зневіра, коли вони побачили несподіване розташування військових сил пандав, діями яких на полі бою безпосередньо керував Господь Крішна. Ще одним провісником перемоги пандав була емблема Ханумана на прапорі Арджуни. Хануман е, сприяв перемозі Господа Рами в бою між ним і Раваною. Тепер же і Рама, і Хануман були в колісниці Арджуни, допомагаючи йому.
Господь Крішна і є сам Рама, а де б не був Господь Рама, з ним завжди поруч його вічний слуга Хануман і його вічна дружина Сіта, богиня процвітання. Тому в Арджуни не було підстав боятися ніяких ворогів. Більше того, володар усіх чуттів, Господь Крішна особисто був присутній там, щоб спрямовувати його дії. Таким чином, усі кращі військові радники були в розпорядженні Арджуни. Такі сприятливі умови, що їх Господь створив для свого вічного, вічного відданого, безсумнівно провіщали перемогу. Вірш двадцять перший і двадцять другий. Я нагадую, що це ще перший розділ е, першої глави Бхагавад-гіти. Він буде е, до двадцять сьомого вірша. Зараз двадцять перший і двадцять другий вірші. Арджуна увача. Сенайор убхайор мадхьем. Сенайор армій, убхайор обох, мадхье між. Радхам стапая мечюта. Радхам колісницю. Джай. Ароні Прия Прабху кі джай.
Я брал не та салфетка у нас.
Угу. Это вы с алтарной брали, да?
Я здесь.
А, здесь. Радгам, колісницю, стхапаям, тримай.
Бхагавад-гіта як вона є, кі джай.
Джа. Ме, е, мій, ачюта, о непогрішний. Яват етан нірікшехам яват, поки етан, усіх цих, нірікше, можу роздивитись. Хам, ахам, я. Йодгукаман авастгітан. Йодгукаман, які прагнуть битися. Авастхітан, вишукуваних на полі бою. Каїр мая сага йодгав'ям. Каїр мая саха йодгав'ям. Каїр, з ким мая мною саха разом йодгав'ям повинен битися. Асмін рана самуд'єме, самуд'яме. Асмін у цьому рана грець самуд'яме, намагаючись.
Так. Арджуна увача сенайор убайор мад'є радхам стапая мечута яватетан нірікшехам йод'юкамана вастхітан кармая саха йодгав'ям асмін рана самуд'ямен. Арджуна сказав: о непохибний, прошу тебе, виведи мою колісницю між двох армій, щоб я зміг побачити присутніх тут, тих, що прагнуть бою, і з ким я маю зіткнутися у цій великій битві. Пояснення. Хоча Господь Крішна є Верховний Бог-особа, він із своєї незбагненної ласки служив своєму другові. Він ніколи не змінює своєї прихильності до вірних йому. І тому тут Арджуна звертається до нього як до непохибного. Крім того, як колісничий Арджуни, він, не вагаючись, виконує його вкази, і Арджуна називає його за це непохибним. Хоча з ласки до свого відданого Господь грав роль візничого, його верховне становище не викликає сумніву. За будь-яких обставин він є верховний Богособа, Хрішикеша, володар усіх чуттів. Стосунки між Господом та його слугою дуже ніжні й суто трансцендентні. Так само, як вірний слуга Господа завжди радо служить йому, так і Господь прагне зробити якусь послугу своєму відданому. Господь отримує навіть ще більше задоволення, коли його чисті бхакти діють на... дають накази йому, ніж коли він сам наказує. Усі коряться йому як володареві, й немає нікого вищого од нього, хто б наказував йому. Коли ж трапляється, що йому наказують чисті віддані, Господь зазнає трансцендентної насолоди, хоча він безумовно панує над усіма обставинами. Арджуна чистий відданий, він не мав бажання битися із своїми кузенами та братами, але йому, його змусила до того впертість Дурйодгани, який не погоджувався ні на які мирні перемовини. Тому він дуже хотів побачити, хто з старшин присутній на полі бою. Крапка. Хоча не могло бути й мови про примирення на полі бою, він хотів побачити їх ще раз, подивитися, наскільки вони були схильні до участі в цій зовсім небажаній війні.
Вірш двадцять третій. Йоцяманан авекшехам, Йоцяманан авекшехам. Тих, хто битиметься, авекше, дай мені подивитися. Ахам, я. Я ететра самагата. Я, є, хто, ете, ті, атра, тут, самагата, зібрались. Дхартараштрасya дурбудер. Сина Дритараштри, зловмисного. Дурбудгех, зловмисного. Юдге прія чикіршава. Юдге в битві прія, добра, чикіршава, бажаючи. Йоцямана векшехам, я ететра самагата, Дхартараштрасya дурбудгер, Юдге прія чикіршава. Дай-но мені подивитися на тих, що прийшли сюди битися, бажаючи догодити зловмисному синові Дрітараштри. Пояснення. Те, що е, Дурйодхана е, в змові зі своїми, зі своїм батьком Дрітараштрою уклав підступні плани з метою загарбати владу е, в царстві Пандав, ні для кого не складало таємниці. Звичайно, всі ті, що стали на бік Дурйодхани, були з одного куща ягоди. Арджуна хотів подивитися на них на полі бою перед початком битви, просто щоб упевнитись у їхній сутності. Однак без наміру пропонувати їм мирні перемовини. Він також хотів побачити їх, щоб оцінити силу, з якою доведеться зіткнутися, хоча й був цілком впевнений у перемозі, тому що з ним був Крішна. двадцять четвертий вірш. Санджая увача евам укто хрішикешо. Евам, таким чином, укта, той, до кого звернулися. Хрішикеша, Господь Крішна. Гудакешена Бхарата. Гудакешена Арджуна Ю. Ха. Бхарата, потомок Бхарати. Ще я знаю, що перекладається як той, хто поборов сон. Зараз ми перевіримо. Гудакеша. Це двадцять четвертий вірш першої глави.
М, ні, тут так не перекладає Прабхупада. Добре. Сенайор убхайор мад'є, сенайох армій, убхайох обох, мад'є посередині. Стхапаїтва радготамам. Стхапаїтва поставивши, Радха утамам чудову колісницю. Санджая увача евамукто хришикешо гудакешена бхарата сенайорубхайор мад'є стхапаїтва радготамам. Санджая сказав: о нащадку Бхарати, Господь Крішна на прохання Арджуни вивів і поставив свою чудову колісницю між двома арміями. Пояснення. У цьому вірші Арджуну названо Гудакешею. Гуда... Гудака означає сон, а того, хто переміг сон, називають Гудакеша. Сон також означає невігластво. Отже, Арджуна переміг і сон, і невігластво завдяки своїй дружбі з Крішною. Як великий бхакта Крішни, він не може забути Крішну ні на мить, бо такою є натура відданого. Вві сні чи наяву відданий Господа ніколи не перестає думати про ім'я, образ, якості та розваги Крішни. Таким чином, просто, постійно думаючи про Крішну, відданий Крішни може перемогти і сон, і невігластво. Це і називається свідомістю Крішни або самадхі. Як Хрішикеша або володар чуттів і думок кожної живої істоти, Крішна розумів, чому Арджуна хотів поставити колісницю між двома арміями. Так він і зробив, промовивши далі такі слова. Бхішма Дрона Прамукхатах Сарвешам Чамахікшитам. Бхішма, дід Бхішми, Бхішма, діда Бхішми, Дрона, учителя Дрони, Прамукхатах, попереду, Сарвешам, усіх, Махікшитам, правителів світу. Увача Партха Пашяйтан. Увача сказав Партха, о сину Партхи, Паш'я, глянь-но. Самаветан куруниті. Самаветан, тих, що зібралися, курун, членів царської династії Куру. І ті, таким чином. Бхішма Дрона Прамугатах Сарвешам Чамахікшитам Увача Партха Паш'яйтан Самаветан Куруниті.
Перед Бхішмою, Дроною та всіма іншими правителями світу Господь сказав Арджуні: тож поглянь, Партха, на всіх куру, що зібрались тут. Пояснення. Як наддуша усіх живих істот, Господь Крішна розумів, що діє, що діялось у серці Арджуни. У зв'язку з цим ім'я Хрішикеша вказує на те, що він знав усе. Ім'я Партха або син Кунті, тобто Прітхи, яке стосується Арджуни, також має велике значення. Як друг Крішна хотів повідомити Арджуну, що він погодився бути його візничим, тому що той був сином Прітхи, сестри його батька Васудеви. Що ж мав на увазі Крішна, говорячи Арджуні: поглянь на куру? Чи хотів Арджуна зупинитися й уникнути бою? Крішна ніколи не чекав нічого подібного від сина своєї тітки Прітхи, але в дружньому і жартливому вигляді Господь дав зрозуміти Арджуні, що прочитав його думки. Да, тобто глянь, подивись там, типа, все зрозуміло. Зрозуміло, що ні на що дивитися там. Ну, тут Прабхупада тільки що все пояснив, що я можу коментувати. Татра пашяцхітан партха пітрін ада пітамахан ачар'ян матулан бхратрін путран паутран сагім стадха швашуран сухридаш чайва сенайору байорапі. Татра там, апашяйт, він міг бачити, стхітан, стоячи, Партха, Арджуна, Пітрін, батьків, Адга, також, Пітамахан, дідів, Ачар'ян, вчителів, Матулан, дядьків з материної сторони, Братрін, братів, Путран, синів, Паутран, онуків, Сагін, друзів, Татха теж, Швашуран, тестів, Сухрідах, доброзичливців, Ча також, Ева, напевно, Сенайох, армій, Убгайох, обох сторін, Апі, включаючи. Арджуна побачив з обох сторін своїх батьків, дідів, вчителів, дядьків по матері, братів, синів, онуків, друзів, а також тестів та доброзичливців. Пояснення. На полі бою Арджуна побачив усіх своїх родичів. Він побачив Бхурішраву, ровесника свого батька, дідів Бхішму й Сомадату, вчителів, серед яких були Дроначар'я та Кріпачар'я, дядьків по матері Шалію й Шакуні, братів Дурйодхану та інших, Лакшману і других синів, друзів, Як, наприклад, Ашвадгаму, таких доброзичливих, як Крітаварма та інших. Багато його друзів також було там на протилежній стороні поля бою. <clears throat> І двадцять сьомий вірш, який завершає перший розділ, який називається «Підготовка, да, до воєнних дій». Тан самікшяса каунтеях, Тан самікшяса каунтеях, тан усіх їх самікшя, побачивши. Сах, він, каунтея, син Кунті. Сарван бундун авастхітан. Сарван усіх бандгун, родичів, авастхітан, вишукуваних. Кріпая парая вішто, кріпая, співчуттям. Парая, надзвичайної міри, авіштах, сповнений. Вішидан ідам абравіт, вішидан, тужаче, ідам, так, абравіт, сказав. Тан самікшяса каунтеях сарван бандуна вастхітан кріпая парая вішто вішидан ідам абравіт. Коли Арджуна, син Кунті, побачив усіх цих друзів та родичів, його серце сповнилось жалем, і він сказав такі слова. Вішадан, да, жаль. І що він сказав, ми прочитаємо пізніше. Харе Кришна.